Всім привітики, привітики. Сьогодні ми будемо робити сову з дев'яносто дев'ять ночей в лісі. Ну, не буду затягувати, ви не забувайте підписуватися та ставити лайк. Ну, а ми погнали. І... Пунь! Деталі появились. Дивіться, для початку беремо ось таку деталь. Далі нам потрібна ось така от деталь. Можу показати вам. Не видно її. Здалеку краще видно. Коротше, дивіться, ми її кріпимо ось так. Ось тепер ви. Бачите? Далі іще сюди таку саму. Ну і все таке повторюємо зверху. Ось так. Ми закріплюємо їх. Далі беремо ось таку деталь. Ну, може вона буде у вас не то прорізана всередині, ну у мене така. Кріпимо її ось так. Має вийти така конструкція. Далі кріпимо на спину ось цю деталь. Плейт два на чотири. Так, відсуваємо його в сторону і для рук раз, два, три. Ось так. Деталі з'явились. І магічним чином ви замі-, ви помітили, як на екрані змінилося. Дивіться, беремо знову ж цю деталь. І кріпимо її до ось цієї чорної. Має вийти так. Далі амогуса беремо і кріпимо ось так. Далі ми беремо ось ці дві деталі. Дивіться, ось таку, вона має бути прозора всередині. І ось таку. Далі, дивіться, з'єднуємо їх так. От. І кріпимо сюди. Во. І додаємо ще таку саму. Бачите? Це така сама, тільки повернена рука в іншу сторону. Во. Магія дубляжу. Раз, два, три. Продублювали. Ось таким чином. Далі деталі для тіла. Далі ноги. Раз, два, три. Ось такі деталі. Ну, знову ж таки самі. Я маю вам дещо сказати. У мене інакших не було. Тому взяв ще одну таку іншого кольору. Але це не дуже буде видно у нашій моделі. Оп. Це у нас коліно. І зараз деталі для ноги. Раз, два, три. І деталі появилися. Дивіться, беремо ось таку довгу палку. Дивіться. Далі беремо ось цю деталь. Вона не прозора, це як... От. І зверху ось таку просто круглий плейт. Ви можете поставити квадратний. Головне, щоб він був прозорий і щоб ось так зайшло. Так, у нас уже є основа. Далі сама п'ятка. Дивіться, беремо знову ж таку деталь. Оп, зараз.
Оп. І ось цю деталь ззаді. Оп. Це щоб вона могла стояти. Це все скріплюємо. Опа. І опа. Дублюємо. Раз, два. Продублювали ноги. Далі беремося за її лице. Раз, два, три. Во. Для нього нам потрібна ось така деталь. Може вам попадеться щось, що тут будуть дві такі. Дивіться. Беремо таку деталь. Має вона по боках такі дві. Дивіться. Кріпимо. Далі. Сюди. Сюди. Ой, не сюди, а сюди. Вибачте, що помилку російською сказав. Я не хотіла. Не хотів. Повторю, бо не чутно було. О, далі беремо ось таку деталь. І во. Вам не заглючило, вона така і є. Я використовую темно-синій, бо у мене чорних не було. До речі, у даних самої гри була ще голодна сова, яка мала червоні очі, як і голодний олень. Але її не додали, вона тільки є у файлах гри. Так, і останнє крила. Раз, два, три. О, нам спочатку ось така деталь треба. Якщо у вас такої нема, то можете взяти два тих амогуса, ось таких от, і прикріпити, дивіться. Кріпимо. Так. Ну, ось так от. І ще одна деталь. Так. Ну, ви можете використовувати такі кольори ззаді. Будь-які кольори. Їх не буде видно. Робимо крило ось таке. А як його зробити, зараз покажу. Воп. І раз, два, три. Во. Беремо ось таку деталь. Далі до неї кріпимо ось так. Дивіться. Так, кріпимо. Во, ось таке має потім получитись. Якщо що, ось це, ось цю розфарбовку крила чорно-біле, ви можете робити самі, от як я. От. І кріпимо сюди. Усе, крила готові. І зараз це все скріплюємо одним магічним рухом. Раз, два, три. Я забув вам сказати, я неправильно вам розказав. Дивіться, ми маємо роз... прикріпити так, щоб ось було.
Щоб вона ось цим прилягала до спини. Так, стійте, робочі неполадки, зараз усунемо. Раз, два, три. Ось. Ось така у нас сова велика вийшла. Напишіть в коментарях, наскільки схожа. Ну, а з вами був, як завжди, я, Павло. І всім бувайте! Не забувайте підписуватись та ставити лайк. Пуньк!